Вітаю, шановне панство! Мені сьогодні виповнилось тридцять шість рочків і в честь дня народження невеличке відкривання. двадцять два містичних контейнера. Подивимося, що випаде. Поїхали. Перший контейнер і відразу містик. Вау! Ну, відкриємо. Ні, потім. Ну, сподіваюсь, будуть ще містики. Ну, бустер теж непогано. Хоча, о, сто золота. Кредити то таке. Ну, зайвим не буде. Як і досвід. Вільний. Цілих двісті п'ятдесят. Ще один містик. Хм, круто. Ах, містичний контейнер другого рівня. п'ятсот тисяч. Ну, непогано. Може, ще якусь десятку викуплю. Хоча що там викупати, у мене все, що прокачано, все викуплено. Ну, окрім ФВшки, яку будуть різати, тому я не знаю. О, п'ятсот золота. Тому я навіть не знаю, чи є сенс викупати її. сто золота. Може, ще щось відкриємо? Третій містик. Це добрий подаруночок. Подивимося, що з них випаде. тридцять вільного. тридцять ка вільного. Непогано, непогано. Ну, не анімований. А попередній теж не анімований, не анімований був, так? Ну, так, це, якщо не помиляюсь, все. Ну, давайте ще два відкриємо. Щоб вже був другий, другого рівня. І тут має бути щонайменше три нагороди. Так.
Так, погнали контейнери другого рівня. Що тут у нас? Сімка. Вільного теж непогано. Ще один містика не буде. Ну і три містичних. Поїхали. Що тут у нас? Угу, Б З п'ятдесят вісім два. Не знаю, що за танчик, але най буде. Ще ще. Шкода Т сорок п'ять. А цього в мене не було на цьому аккаунті. Ну, не те, що я його прям хотів. Але най буде. І... Панцер п'ятдесят вісім. Ну, у мене випало три нових танчика, яких у мене взагалі не було. І випали вони... Зараз вимкнемо. Ну, я б не сказав, що це поганий врожай. Подивимося. Що це за безешка в нас? А, у мене і срібла не так багато, щоб їх відразу всі прокачати. Ну, обладнання відкрите. Що в нас тут? Час перезаря... Вибачаюсь, передзаряджання чотирнадцять секунд. Ну, чимось напомина... нагадує КПЗшку, хоча я не впевнений. Так, добре. п'ятдесят вісім. Що тут у нас? Стрільба. Час перезаряджання шість сорок два, ну непогано. Навіть двісті дванадцять бронебійні. У Проджета, якщо не помиляюсь, сто вісімдесят дев'ять, так? Подивимося з Проджета. У нього гармата... А, ні, сто дев'яносто чотири, ну це з покращенням. Так, то менше. І що ще в нас випало? А, сьомий рівень. Т сорок п'ять. Ну, непогано на день народження. Ну, що тут? Радянський контейнер дорого коштує. Дуже дорого. Я таке не хочу. Що тут? Ну, тут бустери. Дефендер, тар... Тартойзік. Чи продати безишку та не грати на ній? Ну, я не знаю, де вона там. У мене, в принципі, з дев'яток КПЗшка і ще одна КПЗшка. Ну, най поки буде, там побачимо.
Коротше, продав я того Б З, не сподобався він мені. Відкриємо ще містиків. Що тут у нас? двісті золота. Може, ще серт випаде? Буду на це сподіватися. М-м, щось не падає нічого. Поки не падає. Що більше не буде? Скоріш за все, ні. Ну, доб'ємо ще до одного другого рівня. І все. О! Відразу відкриємо. Що тут у нас? чотири тисячі і ос... на останньому випав містик. І з нього випадає о, п'ятдесят дев'ять паттон. Ну, він в мене був. Я не можу сказати, що це прям поганий танчик. Ну, що є, то є. Що ж, дякую за перегляд. Ось таке відкривання. З днем народження мене. Всім па-па.